Примітка. Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. ЛГБТ відносини. Хенк. Ей, Джинджер, підемо поговоримо. Давай тут десь станемо. І ми зможемо все розговорити.
Том, давай підемо поговоримо.
Да.
Треба нам поговорити. Сепа, сепа, туди. Це такий давній ритуал.
Анджела, нам треба поговорити. І ми ж розговорюємо все. І я ж зможу все розрізнити.
Том мене поцілував.
Ура! Нас повисили! Ура!
Ага, ми наші друзі, навіть не здогадаємося. То і це не треба. Ура! І треба розказувати вам про це.
Ура! Професор. Що значить оксиген?
Це означає повітря.
І ми будемо розслідувати ще одне вбивство. Все відбувається за кордонами всього, що може відбуватися.
Ну, навіть і не знали, як зробити інакше.
Ой, мене закрутило! Бен мене закрутив.
Такого навіть бути не може.
І ми що зговорюємо про все? Місіс Клана розказувала мені одного разу,
що в її головах був вбивця, в головах її компанії, яку вона заснувала.
Куча різної болтовні. А я мені казала.
Мовен, мій найкращий хлопець. І ми ж розказуємо про все, про моду.
А ми про вбивства, а ми про різне. А, мене Том цілує.
І це може. Ой-ой-ой. А я не знаю, що сталося. І що ж навіть могло статися? Ура! Я став в мільйон разів краще. Тан, хто ж вбив місіс Тан? Ой, мене закрутило. А що ж сталося? Я тобі дам кулю. Ну ні. І ми ж розказуємо про все. Ура! Я став в мільярд разів краще.
І навіть такого іноді не могло бути.
Пока сказав мені одного разу. Ой, да не треба навіть і таке. І навіть не розказував нічого. Ну, давай, ми друзі назавжди.
Мовен, мій найкращий хлопець, чула про нього?
Ну, дай мені таку можливість. Ай! І іноді може бути вже таке.
Ну, такого навіть бути і не може. Ну, куля, Ксинча, Хек, ну навіщо ж ви так?
Ні, навіть ні про що ми не розказували навіть. Ми ж розказуємо про все. Типа касаки, це латинський вислів такий.
Це латинський вислів такий.
Я ж не розказував типа нічого. Ой, навіть не треба.
Що відбувається? Чому небо потемніло? А, дощ піде. Ми ж всі. Ай, Том, навіщо ж ти так? Може бути таке.
Я навіть ще не розказував нічого такого подібного.
І що ж може статися?
Ну,
А!
дам тобі цукерку.
Ням, смачно!
Ура! Я ж зможу все пояснити.
Ой, мене закрутило.
Ура, я стала в мільйон разів краще. І нам треба розказувати про все. Місіс Клана сказала мені одного разу, що секрет моди – це бути красивою і не їсти стільки всього жахливого. Ура! Записка від місіс Клани.
Ну, давай будемо подругами. Падяндом ти мій найкращий хлопець. А що, якщо він син місіс Клани? Ну, місіс Клана сказала, що пан Дяндомдю є її сином, тому ти закохалася в сина. О, ура, все стало краще. І іноді все ж гірше стати не може. І потанцюємо. У нас є докази на це. Ага, і навіть ніхто не здогадається. Ура, ми кращі подруги навіки. Всі друзі говорять різну болтовню. А! І не треба нічого казати про піцу. А, ми лесбійки!
О, ні. Навіть не можу уявити, Том, що я тільки 1%. Так хто не хоче стати гомосексуалом. О, таке це. Ура, ми досягли всього в житті. Не можу уявити, Том. Я став 1%. Я не хочу стати гомосексуалом. А-а-а!
А є бісексуали, такі, які люблять і чоловічу, і жіночу стать.
Як так може бути? Чому в нашому місті кримінал відбувається?
Містер Дорнс, сусід з переднього, з заднього двору.
Чи можете ви потихіше казати? Моя дружина не здужала, а ви тут кричите і кричите. Ой, ви кричите, ви тут весь час кричите. Припиніть уже казати про цей гомосексуалізм. Все в цьому місті нормально, це тільки деякі гомосексуали. А я гетеросексуал, моя дружина знедужала.
Тим часом на задньому дворі. І навіть ні про що ми не розказували.
Та й не
Та й не розказуйте ви про нічого. Все повинно бути нормально в сусідстві. Все повинно бути прекрасно. Та зіграйте у вашу падінку. Не можу вже повірити, що у нас таке сталося. Все ж стається в один момент. Тільки я навіть не можу повірити, що таке навіть може відбутися. А я краще піду, зроблю догляд за дружиною. Нас обох закрутило.
І ми ж розказуємо про все.
Ви не повинні ні про що розказувати.
Та замовкніть ви, містер Доренс.
Ваша дружина помре. Що, що?
Ура, цукерка така смачна.
А вона зі смаком
фекалій. Ви не відчуваєте цього?
Ай, добре.
І ми ще. Ура! Ну ні, Коля, куля. Ура! Нас повисили ще на 6 років.
На скільки років це? На 18, хоч на 100. Ріж хоч метал, хоч папір, нічого навіть не кажи.
Па-дам-дам-дам. Ну навіщо ж так? І ми ж граємося у все, що можна було. Наша зміна зараз закінчиться. Наша розмова закінчиться. Ура!
І скоро наша розмова.
О, ми лесбійки.
А-а-а! Анджела, Пекка, припиніть бути лесбійками. Це вже починає бути не смішно. Ура! Зараз наша розмова закінчиться, а далі вже розмова дівчат закінчиться.
Ура!
Ура!
Ммм, няна, сакаду, це нова страва. Ну, куля, ну навіщо ж ти так, Бекка? Куа ліліліка, куа куа ні найкрасивіша зі всіх. Наша розмова зараз закінчиться. Ні. Ура, розмова закінчилася. Ура!
У нас сьогодні був нерозумний день, і ми хочемо спати.
Хочу спати після наших розмов. Містер Доренс.
Нарешті ви зможете заснути без розмов. Ура, я так довго цього чекав. О, мені самому пора спати.